У нас зона спільного кафе. Е, Можна замовити їсти, сніданки, обіди. Ми подаємо звичайні українські страви прості. Е, Можна сидіти всередині, можна зовні. Ось такий та, не- невеличкий ганок, скажімо так, тераска.
Так, ось я. Там дуже зручно було, до речі, сидіти, краєвид красивий.
Та, там е, гарний краєвид якраз на Парашку.
Так, так.
Сьогодні туманно не дуже е, видно.
То він в той бік, та, на парашку.
Парашку, от ми з того боку зараз підійдемо, б- буде видно, якщо розійшовся туман.
Ага, ага. У- Уже трішки розходиться, так.
Так, вже потрошки.
Гамаки тут такі гарні є, так.
Та, і гамачки можна собі гойдатися, а то все-таки для спільного використання.
Зручно. Вони вже входять в загальну оплату, так?
Так, так, так.
Ага.
Тобто все, що є на території, всі можна користуватися.
Угу.
Тут от у нас е, зона кафе і адміністрація зразу. Тобто е, тут ми реєструємо людей, розповідаємо їм, як виглядає е, кемпінг, чим користуватися.
Угу. Угу.
Ось така спільна зона з пічкою. Запалюємо пічку, коли прохолодно або під вечір.
Угу.
Можна собі посидіти чи погрітися. М, Чи просто для такого настрою <laughs> до вогню, подивитись на вогонь.
Угу.
Ем, так.
Я буду ближче, щоб мікрофон.
Та, та, ну тут такий не, не зовсім порядок, але у нас